Фармадол таблетки від головного болю.
Щорічна відпустка – це законно зароблений відпочинок на підприємстві. Здебільшого це 24 дні на рік. Але отримати його вдається не всім. Своєю історією зі сніданком поділився наш глядач Євген. Він працює в майстерні з виготовлення ключів.
Працюю офіційно за договором, але згідно договору мені не хочуть надати щорічно оплачувану відпустку. З одного боку, я розумію працедавця, адже не вистачає працівників. А на моє прохання хоча б компенсувати те, що не пішов у відпустку, просто ігнорує. Чи правильно чинить працедавець?
Працювати без відпустки – це однозначно порушення закону, каже адвокатка Ірина Шрамко. Але якщо немає можливості відпочити, як у випадку Євгена, то й отримати грошову компенсацію він не може.
Що стосується компенсації за відпустки, вона дійсно передбачена. Ця компенсація може бути надана, коли працівник буде звільнятись, тоді в нього буде вибір: або відгуляти всі невикористані дні відпусток, скільки би там їх не було, або отримати компенсацію за ці невикористані дні. А поки він не звільняється, трудовий кодекс взагалі прийнятий ще за часів Радянського Союзу, і, звісно, в нього вносились зміни, але він досі такий весь із себе соціалістичний. І, на жаль, іноді він захищає працівників не від роботодавців нерадивих, а від роботи.
Такі ситуації з відпустками на дрібних підприємствах, де всього кілька працівників, не рідкість, додає адвокатка.
В кодексі нема для цього рішення. В кодексі є рішення тільки роботодавець порушив права працівника, давайте його покараємо. Але його карають не на користь працівника, а карають на користь держави.
Щоб не доходити до радикальних дій, треба домовлятися, радить президентка Всеукраїнської асоціації кадровиків Вікторія Ліпчанська. Наприклад, власник майстерні з виготовлення ключів, якщо в нього один працівник, може працювати на період відпустки сам або найняти тимчасового працівника.
Зекономити на відпустках у роботодавця не вийде ні в який спосіб, тобто зароблені відпустки все одно треба буде надавати. Тому краще вже на сьогодні вибудувати якісь домовленості, да, в вигляді того самого графіку, домовленості про те, що працівники будуть періодично ходити у відпустку. І відпустка ж не просто так придумана. Да? <laughs> Тобто, якщо ми нормально відпочиваємо, ми потім більш плідно працюємо.
Тож на щорічну 24-денну відпустку мають право абсолютно всі працівники як державних, так і комерційних підприємств, які офіційно працевлаштовані. Закон дозволяє ділити щорічну відпустку на кілька частин. Це додаткова умова налагодити оптимальні графіки відпочинку спеціалістів.
Також слід пам'ятати, що саме щорічна відпустка обов'язково оплачується, наголошує Вікторія.
Така заробітна плата виплачується до початку такої відпустки, ну, да, так звані в народі відпускні, да, всі чули. Якщо починається розмова, да, в тебе заробітна плата за щось там, за години, за виробіток, а ти ще й працюєш на неповний робочий час, це все впливає на розмір відпускних, да, на розмір заробітної плати за час відпустки. Але це не впливає на наявність або відсутність такої оплати. Оплата має бути.
Є і безоплатні відпустки, якими ви можете скористатися у разі необхідності, але ці дні не враховуються з заробленої вами щорічної відпустки.